Вже місяць Євген Гудзь проходить реабілітацію в Підволочиській лікарні. Він військовослужбовець. Під час виконання бойового завдання отримав осколкове поранення, внаслідок чого була пошкоджена нога.
Перебило нерв, пересадили мені нерв, зробили операцію і назначили такі процедури. Результат є, бо почав чуть-чуть вставати на ногу. Розходжую ногу, чуть-чуть легше. Ну, казали лікарі, що довго тривало відновлення, реабілітація, то будемо бачити по часі.
Реабілітаційне відділення, в якому проходить відновлення Євген, працює вже півроку. Скористатися послугами реабілітації можуть і звичайні цивільні. Тут надають як послуги з фізичної терапії, так і підтримку у відновленні психоемоційного стану. Працюють з пацієнтами, що отримали певні фізичні або психологічні травми. Це можуть бути люди з інвалідністю, поранені військові, ветерани, особи, які потребують фізичної та психологічної реабілітації. За день послуги можуть отримати до десяти людей.
До нас звертаються і люди цивільні, і військові. Надаємо допомогу згідно медичних послуг по пакеті. Працюють спеціалісти, фахівці, дуже хороші фахівці. Є ерготерапевти, є логопеди, є психологи, все те, що належно по пакету.
Зокрема, відновити чутливість кінцівок допомагають людям, що пережили інсульт. Про одну з таких процедур розповідає Світлана Добротвор. Виконують її за допомогою спеціального обладнання.
Дана процедура – це електростимуляція кінцівок. Як вам? Нормально, так. Да. Не було чутливості, погано працював рукою. Пропрацьовується не тільки по нервовим, але і м'язово всі повністю. Тобто те, що людина не може сама пропрацювати, так, працює обладнання над цим. Ну і є результати, правда?
За словами терапевтки, результат від такої реабілітації є. З'явилась чутливість та рухомість кінцівок. Пацієнт може виконувати вправи, що потребують фізичних навантажень, самостійно піднімати руки тощо. Відтак, за час свого існування на базі лікарні відновився вже не один пацієнт. Заступниця директора з гуманітарних питань Оксана Капелусь розповідає, що ініціатива створити реабілітаційне відділення з'явилася рік тому.
Саме рік тому на сесії нашої Підволочиської громади ми прийняли таке рішення, щоб створити у нашій лікарні реабілітаційне відділення. Це була ініціатива депутатів, і, зокрема, ми цю ініціативу підтримали і впровадили в життя. На даний час ми вже більше півроку надаємо ці послуги, послуги Отримують мешканці Підволочиської громади, отримують військовослужбовці і всі бажаючі, які готові приїхати до наш заклад.
З того часу й розпочалась робота над створенням умов для проходження реабілітації на базі лікарні, навчання та підвищення кваліфікації фахівців і закупівля обладнання за сприяння благодійників. Зараз пацієнти проходять реабілітацію у двох відділеннях – амбулаторному та стаціонарному.
Досить недавно ми запустили відділення, запустили в роботу стаціонарної реабілітації. Станом на сьогодні вже перебуває там десять пацієнтів. Відділення розраховане на двадцять ліжкомісць. У ньому обслуговуються пацієнти посттравматичні, постінсультні, постінфарктні, які потребують реабілітаційного відновлення, а також першочергово це є військові.
Зокрема, зараз тут реабілітуються звільнені з російського полону Іван Романюк та Андрій Вінницький. З ними працюють фахівці із фізичного та психологічного відновлення.